Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде, як ви вже могли бачити, з заставки, з назви і з усього того, чергове моє відео про старти. Я довго думала, чи не взяти мені навесні таку паузу аскезу від стартів, можливо, щось пофінішувати, не розпочинати, не збільшувати кількість моїх початих процесів, але деякі штуки так і просяться в руки. От, і я вирішила, що воно маленьке, треба його почати. З таким підходом я вам скажу, що в мене вже наплодилося декілька процесів, які наче й маленькі, але я ніяк не можу їх душити. От, але тут є кілька процесів, які вишиються просто на раз-два, тому я не дуже переживаю. Якщо щось застрягне, то там ну, є два кандидати на застрягання. <laughs> От. Зараз подивитеся, зрозумієте, хто саме з них це буде. От, перший мій кандидат на старти – це отака чергова моя сніжиночка. Це сніжиночка від виробника ВудСтіч. Я купила їх всі 10, я вже 6 відшила, 4 мені залишилось, і я сподіваюся, що ВудСтіч нам зробить продовження цієї серії. Рано чи пізно я бачила, що вони там щось готують. От, подивимося, що тут є. Ну, тут, в принципі, все типове те саме, що було і в попередніх сніжинках, але, ну, давайте не будемо відмовляти собі в задоволенні, покоперсатися в наборчиках. Дивіться, отака от є заготовочка. Тут у нас будуть стразики. Тут мають бути стразики, перлинки і білий бісер. Так, давайте дивитися. Дуже цікаво, що тут буде. Я люблю такі штуки. Ох, люблю. Я потім думаю, що я всі ці сніжинки, коли я їх повністю вишию, я, можливо, з залишків сніжинок щось собі ще там намудрую. Так, як завжди, тут є монониточка, окремо є перлинки, є стразики, це отсюди всерединку, тут є, їх має бути 6, тут є з запасом, чи не з запасом? Так, є ще запасний. От, такі стразики тут ідуть, трошки, а де тут склярус? А, отут в краєчках буде склярус. Склярус іде, голочки йдуть, перлинки меншого розміру, прозорі намистинки такі класні двох розмірів і багато білого бісера. Отже, в мене буде така штука.
Так, куди б її отак покласти, щоб її було видно. Отака буде в мене чергова сніжиночка. Я їх вже вишивала, вишивала і буду вишивати ще. І мені, до речі, я не могла, ну, я не здогадалася сама, мені підказали. Оці ж пакетики можна використовувати, потім готову сніжиночку сюди вкладати, щоб вона не терлася одна об одну. От. Я думала їм якісь зробити там зберігання, якось перекладати їх як, ну, чимось, щоб намистинки не шкрябалися, а потім здогадалася, що можна ж ці пакетики використовувати. То я пакетик не буду викидати, ну я їх взагалі не викидаю, не буду далеко відкладати, буде в мене отака от нова сніжиночка, класна. Так, це мій перший процесик, який я буду стартувати. Ще один процес, який мені дуже хочеться розпочати. Він в мене поки що представлений такою тканинкою. Я вам зараз вставляю картиночку. Я побачила ці куріти в пані Надії Черв'якової в інстаграмі. Вона кожного року готує щось цікавеньке. О, цього року вона зробила цих курочок. Це та сама пані Надія, з подачі якої, з натхнення від якої я пошила собі кулю-пухлик. Якщо ви пам'ятаєте, в мене є така штука. Я там вишивала сніжинку від Мілхіла і вишивала її не на паперовій основі, як дає Мілхіл в наборі, а я її вишивала на такій, ну, на тканині і потім оформлювала в таку подушечку. От. Я слідкую за інстаграмом Надії, і в неї дуже класні курочки. Вона придумала, як їх, ну, робити, навіть подала кілька схем для них. Там є з пролісками, є з такими тюльпанчиками, є з нарцисиками. Коротше, вони різні. Я би декілька їх зробила. Я не знаю, як вони підуть. Я спробую зробити одну. Якщо в мене нормально вийде, то я, можливо, зроблю їх декілька. От, я вам вставляю картиночку, як вони виглядають у Надії. В неї вже в чатику дівчата ділилися різними. Хтось вже встиг повишивати. Там вишивати фактично нема чого. Там головне це розрахувати, як правильно цю курочку, ну, вишити, щоб потім її класно було збирати. От, Надія дала якби викрійку схему, як її робити, а я знайшла в себе таку тканинку. Я не знаю, як вона правильно називається. Я колись її купувала просто навіть в магазині не вишивальному, а в магазині тканин. Вона, бачите, така рустикальна, нерівномірна. Це якась луцька тканина стопудово. От, але що саме, я не знаю, бо там напису на ній не було, просто було написано «тканина рівномірна». <laughs> Вона з віскозою і я не знаю, чи бавовна тут. Я не пам'ятаю склад, нічого не пам'ятаю. Я тільки знаю, що вона не якби трохи нерівномірна, вона трохи витягнута у цьому напрямку, бо, бачите, я хотіла на ній вишивати дизайник, от, зробила розмітку, але якщо ви отак от проведете отак от куточок, то бачите, отут от 50 хрестиків і отут 50 хрестиків, воно буде трохи не квадратне, воно буде трохи витягнуте. Тому я курочку розкладу отак от, в такому напрямку, щоб курочка, якщо буде, то вона була не витягнута вгору, а щоб вона була така якби горизонтальна. Отак от я її буду вишивати. Я оцю розмітку потім приберу, вона мені, ну, не потрібна. От, просто не стала її витягати, все одно буду це вишивати. В мене тут, здається, 50 на 50 на 70 цей кусочок. От. Ну, це якраз мені буде під всякі такі декори, курочки, всякі якісь серденька. Тобто тканинка дуже така декоративна, класна, і для курочки вона буде дуже зручна. Сподіваюся, я цю курочку швиденько вишию ту частину, яку там треба вишивати. Там вишивається гребінець, клюв, трохи контур треба намітити і якісь квіточки. Я навіть думаю, можливо, я їх вишию трохи не так, як зроблено в Надії. Ну, подивимось, як воно піде. От. І я дивилася, якщо ви дивилися відео з виставки, я думаю, що дивилася, в ВДВ вони зробили щось подібне. В них там, здається, гусочки є, і, здається, такі курочки в них теж є. І воно схоже на гусочки, схожі на тільду. От. І вони дають набори для вишивки гладдю. Якщо я вірно зрозуміла, я ще не бачила огляду ні в кого на цей набір. Дівчата купували, але ніхто огляд не показував. Тільки на стенді їх бачила відшиті. От. І мені здається, що вони будуть там контур надрукований. Можу помилятися. Що буде, як я буду тут робити, я ще не знаю. Зроблю, все покажу, ви все разом зі мною взнаєте. Отже, це буде мій такий ще один весняний процес на старти. Ще один мій процес, заради якого я взагалі затіяла ці всі старти. Це буде отакий от песик, чудовий песик породи шпиць по схемі, по дизайну від Ірини Наніашвілі. Я думаю, всі пізнали, в неї вже є такий свій фірмовий стиль. От, Ірина дуже класні робить різні об'ємні іграшки. Не перший рік вона це вже робить, і я думаю, що хтось хоча б, ну, багато хто хоча б одну її іграшку спробував. Оцей песик з'явився в мене, здається, це ще був рік собаки. <laughs> Я не пам'ятаю, який це був рік, коли, ну, виходив цей песик. От, і він в мене лежав, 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 лежав. І тут взагалі-то я Подумала, що це буде дуже гарний варіант. В мене є колега, в якої є песик, шпиць, але нюанс в тому, що тут шпиць руденький, а в неї білий німецький шпиць. От, він такий, знаєте, як тучка, такий біленький, класненький. Я вам потім, якщо знайду, я вам вставлю фотку там, де ми з цим шпицем, от, ми іноді з ним зустрічаємося. <laughs> От, я люблю цю собаку, він дуже ласкавий, дуже послушний, такий дуже мила собанька, і Енді його звати. От, я подумала, що, в принципі, ця схема, вона буде чудова, щоб вишити цього шпиця, тільки його треба зробити білим і подарувати Енді <laughs> його песомамі, як це зараз кажуть. От, я подумала, що я можу замінити ті кольори, які є в Ірини в схемі, в неї там руденький. Я вибрала, ну, я спочатку чогось думала, що треба буде в сіру гаму, от, але потім роздивилася фотки, і він не сірий, він такий кремовий. Тобто він білий, але кремовий. Тому я купила отакі нитки пухнастик. От, я вам зараз їх так розверну, щоб було видно. О, дивіться. От, тут є чисто білий пухнастик, є пухнастик трохи такий молочний, і є пухнастики такі, як, ну, як крем, ну, кремовий, можна сказати. От, отакі пухнастики в мене є, дуже гарненькі. Я буду ними заміняти в Ірини, там треба вишивати бархатний шов. Це такі як петельки, як махра така виходить. Я подумала, що це, ну, щось, не знаю, не хочеться мені вишивати бархатний шов, і тим більше мені хочеться повишивати пухнастиком. Я вже пробувала ці нитки, там, де я їх хотіла, вони мені трохи не зайшли. От, але я спробувала їх на пластиковій канві, і на пластиковій канві це просто муа, перфектно вони вишиваються. От, я ще думаю, чи я буду вишивати повний хрестик нитками пухнастик, чи я буду вишивати нижній півхрест білими нитками, а зверху буду вишивати півхрест пухнастиком, щоб воно було не занадто пухнасте. Хоча, в принципі, Енді дуже пухнастий, він такий, як тучка такий. От, тому, можливо, я і повний хрест буду вишивати. Спробую, треба спробувати. От, і купила кілька кольорів ниточок. Я, до речі, це купила нові ниточки Bright. Вони такі сливи, такі вершково-молочні, ледь такі кремові, вони, ну, дуже гарно підходять по кольорам. От, для мордочки я взяла отакі от, теж такі бежево, такі, ну, там трішки темного. От, все ж таки, ну, треба об'єму якось в шпицику додати. От, там вишивається мордочка, вишивається трохи лапки, все інше вишивається або бархатним шовом, у мене буде пухнастик. Чому тут лежить пластикова канва?
Я думала, можливо, зробити його на канві, от, але потім покрутила, покрутила і подумала, що, можливо, на пластиковій канві воно буде навіть прикольніше. І я зроблю йому, ну, перед і спинку, шию і всередину або покладу або синтепончик, або якийсь наповнювач, щоб він трохи був, ну, якби об'ємний. О, це в мене буде така іграшка, ну, можна підвісочка, можна на ялинку вішати, можна там куди вже Енді її повісить, я не знаю. <laughs> Він порадиться зі своєю хазяйкою. От, коротше, хочу я спробувати вишивати пухнастиком Енді. Це буде повний експеримент, бо я буду міняти кольори, я буду замість бархатного шва, який радить Ірина в дизайні, я буду вишивати пухнастиком, от, і я буду вишивати його на пластику. Тому повний експеримент, сподіваюсь, ви будете слідкувати за цим. Я, можливо, навіть зніму окреме відео про <laughs> цей дизайн, ну, а може, просто поділюся з вами в рукодільних щоденниках, як мені буде вишиватися пухнастиком на пластиковій канві. Ще один дизайн, який я хочу розпочати в цій серії стартів, це буде отакі от сніжинки. Зараз вам вставляю картиночку, це прямо схеми. Це безкоштовна серія схем від американської дизайнерки Durine Jones. Сніжинки, вона кілька років поспіль їх вже робить, просто викладає в себе на Фейсбуку, і всі бажаючі можуть собі взяти ці схемки і повишивати, ну, або рекомендованими матеріалами, або, ну, як вам захочеться. От, я їх побачила просто на Пінтересті, потім подивилася, чи я це побачила, що це Durine Jones, пішла до неї, подивилася, вони ще й безкоштовні. Коротше, я собі скачала ці схемки. Думаю, що було б цікаво їх повишивати. Я знайшла відшив, зараз вам ставлю картиночку. Це просто відшив на канві нитками. Воно, ну, таке нуднувате, якщо чесно, на мою думку, простувате. От, але я подумала, якщо це взяти пластик і люрекс, це буде непогана комбінація. Я взагалі думала замовити під них дерев'яні заготовки. Чому? Бо я вишивала минулого року такі штуки. Це в мене дизайники від Magic Twig, це її розробка. Я в неї купила наборчик, вона продавала його одразу з камінчиками. Все інше це просто я переробила, бо в неї воно було не золоте, в неї було воно в такому, ну, більш біле і срібний колір, і там трохи бісер був інший, тут не було бісера отут. От, ну, коротше, я їх переробила на свій смак, мені здається, вийшло непогано. От, Я думала, що я під ці сніжинки замовлю собі заготовки. І в мене навіть була думка пофарбувати їх в червоний, щоб, ну, були якісь комплекти з оцим. Але я потім так порахувала, порахувала, здається, 60 чи 70 гривень я питала заготовка під сніжинки. Це якось, ну, трохи занадто, коротше. Я вирішила, що я візьму такий пластик. Я колись купила таку синю канвуху пластикову. Вона гарної якості, така дирочки тут класні, все. Я візьму цю канву, зроблю на ній сніжинки і зроблю з них потім, можливо, такі, як, ну, підвісочки просто, якби, може, якесь об'ємне щось з них зберу. Ну, поки що я хочу просто зробити такі медальйончики. Вони будуть квадратні, я їх буду вішати отак от боком. І в мене є отакий люрекс, якщо ви бачите, це люрекс Гамма Металік. Одна з найбільш дурнуватих ниток, яка мені траплялася. Я свого часу не пам'ятаю, на що мені треба було цей металік, я його купила. Ну, гірше тільки металік DMC. От, Металік DMC – це взагалі чемпіон по неадекватності нитки серед того, чим я вишивала. От, тому я візьму цей металік і думаю, що на пластику ним буду нормально вишивати, бо в мене лежить оцей моточок, його треба кудись придіти. От, в мене ще є, залишилися китайські люрекси, які я купувала. Отут я вишивала китайським люрексом. Я так подумала, що там є деякі сніжинки, вони йдуть типу на два кольори, то я буду додавати туди якісь китайські, або там в мене такий класний є синього кольору, або такий синьо такий. Ну, коротше, щось додам. От. Головна моя мета – це <laughs> оцей люрекс перестроїти і спробувати ці сніжинки перенести на пластик. Якщо, ну, сподобається, в Durine Jones багато цих сніжинок. Поки що я думаю, що я вишию одну-дві, а там далі як піде. Як піде, ну, нормально, то буду вишивати їх всі. Там є, здається, вже 10. Якщо не піде, ну, вишию там декілька, відріжу шматочок пластика і на цьому ми з ними попрощаємося. От, і металік далі буде лежати. Не хотілося б, щоб він лежав далі, хотілося б, щоб він вже якось знайшов собі своє застосування. І останній мій процес, який я планую доєднати до цієї серії про мої весняні старти, Це буде, ну, формально це не старт, бо цей набір потрапив до мене вже трохи вишитим. От. Але для мене це буде старт, бо я його ще не вишивала, тому він, ну, я вважаю, що з повним правом сюди приєднається. Це отакий набір від Оланти, називається Прованс. Це в них заявлено як творча вишивка нитками в стилі рококо. Тобто тут нема ні хрестика, нічого, тут різні шовчики. Тут, окрім рококо, ще є французький вузлик, є різні стибочки. От. І мені здається, що це дуже цікава буде робота, не такий нетривіальний проєкт. Давно я дивилася на цей набір, колись я його не купила за дуже такі помірні гроші, потім він подорожчав, мені було жаба давила-давила, от, і скінчилося все тим, що в чатику ми щось обговорювали, я сказала, що я його хочу, от, а мені сказали, о, а я купила і почала, і мені щось не пішло, хочеш, я тобі передам. Я кажу, передавайте, я все прийму. От, і він до мене приїхав, він трохи тут вже вишитий, от цьому боку, бачите, французькими вузликами. Ідея полягає в чому? Я хочу накрутити на ньому якнайбільше французьких вузликів. Бо я не дуже вмію їх робити. Я почала їх робити на Coffee Shop від Dimensions. Наче виходить, але треба потренуватися. І найкраща ідея, як потренуватися, це взяти щось, де їх багато. От. І прямо тренуватися, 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 щоб вони виходили все краще, краще і краще. Тому цей набір, я сподіваюся, мені допоможе. Нюанс в тому, що тут нитки акрилові. Тобто тут, бачите, такі ниточки, вони трохи більш об'ємні за муліне. Тут є... Щось мені здавалося, що тут є муліне, але ні, вони всі акрилові. Ух ти! Ух ти! Ні, оце муліне. О, дивіться. Такі класні кольори, прямо дуже такі, можна сказати, весняні. Я не знаю, чи встигну я його вишити до того моменту, як у нас буде розквітне лаванда. В мене на моїй території лаванди нема, але я знаю, де є. <laughs> Я знаю, куди сходити, якщо що. От, буду вишивати, воно має бути трохи більш навіть такі об'ємні вузлики, ніж є якби воно вишивалося муліне. Тут в наборі є інструкція. Тут показано, розписано, як шов вишивається. От тамбурний шов, ну, прямий стібочок, гладьовий, французький вузлик, який шов бразильський. Що це за бразильський шов? А, це така має бути скручена штучка. Ну, спробуємо, подивимося. От, що вони тут мають на увазі. Буду все розбиратися, все дивитися. Так, готову вишивку не прасувати. Работу вишивати на гобеленових пяльцях. Робоча область не должна Тут російська інструкція, не повинна потрапляти в пережим. Так. Я так думаю, що його треба буде, ну, прати я не знаю, чи треба його. Його треба буде розпрасувати, бо, бачите, він такий трохи побитий життям, поки він до мене дібрався. Тут на ньому були п'яльця, то, можливо, я його спочатку попрасую, от, щоб він, ну, розрівнявся, а потім вже буду вишивати. Я б його навіть і оформила. Мені здається, що це буде прикольна штука. Якщо особливо його оформити з таким, знаєте, як з глибиною, якби як поличка. І відповідну класну рамочку підібрати, буде дуже симпатична штука. Боже, я його ще не вишила, я вже планую, як я його буду оформлювати. Це, знаєте, непозбувне. От. Отакий в мене симпатичний набір буде завершувати мій огляд процесів на цю серію стартів. Ну, з наборів я традиційно, в мене фактично тільки два. От, все інше в мене якийсь політ фантазії. Сподіваюсь, мені все вдасться. От, і сподіваюсь, воно все більш-менш швидко закінчиться, і ми з вами непогано розважимося, побачимо якісь нові, нові горизонти. От, напишіть мені, який процес вам найбільше сподобався, а в наступному відео ми з вами побачимо, що ж в мене вийшло, які з цих стартів і наскільки в мене що куди продвинулося. Дякую вам за увагу, до зустрічі в моїх наступних відео.